Вітер і сонце. Давно, на початку світу, вітер і сонце розмовляли між собою, коли почали сперечатися.
Давно, на початку світу, вітер і сонце розмовляли між собою, коли почали сперечатися.
Хто з них був найсильніший, вони цікавилися.
Хто з них був найсильніший, вони цікавилися.
Щоб вирішити це питання, вони погодилися спробувати щось.
Щоб вирішити це питання, вони погодилися спробувати щось.
Побачивши мандрівника, вони вирішили подивитися, хто з них зможе першому зняти пальто чоловіка.
Побачивши мандрівника, вони вирішили подивитися, хто з них зможе першому зняти пальто чоловіка.
Вітер почав дути всією своєю силою, холодним і страшним вітром.
Вітер почав дути всією своєю силою, холодним і страшним вітром.
Він намагався здути пальто чоловіка з його спини, але чим сильніше він дував, тим міцніше чоловік тримався за своє пальто.
Він намагався здути пальто чоловіка з його спини, але чим сильніше він дував, тим міцніше чоловік тримався за своє пальто.
Настала черга сонця.
Настала черга сонця.
Вийшовши з-за хмар, він пустив своє тепле, запрошуюче світло на мандрівника.
Вийшовши з-за хмар, він пустив своє тепле, запрошуюче світло на мандрівника.
Незабаром холод зник, і мандрівник, відчуваючи м'яке тепло на своїх плечах, сів і зняв пальто.
Незабаром холод зник, і мандрівник, відчуваючи м'яке тепло на своїх плечах, сів і зняв пальто.
Було зрозуміло, що перемогло сонце.
Було зрозуміло, що перемогло сонце.